Що Дональд Фредович знайшов яйця та ба більше недорогі. Каже, ціни знизилися, продукти подешевшали, яйця теж. Вони мене так сильно атакували, всі, жаліється Трамп, через ті яйця. Я цього ніколи не забуду. І тепер він переконує американців, що у них відсутні будь-які проблеми з яйцями. Також Трамп заявив про зниження цін на бензин і звинуватив ці всі брехливі ЗМІ, оці конспірологічні проплачені, у неправдивих повідомленнях про підняття цін на яєчки.
Перший день на посаді кричали на мене через яйця. Я спитав, що відбувається, а вони вже подвоїлись, потроїлись у ціні. Я сказав: та я ж тільки но прийшов. Яйця стали у 2-3 рази дорожчі, і їх взагалі не можна було знайти. Всі казали, цього Великодня без яєць. А тепер я можу сказати, є стільки завгодно, навіть занадто багато. Міністр аграрної політики підтвердить, яєць стільки, що вже нікому не треба. Отже, просто хочу сказати, ціни знижуються. Учора бензин у трьох штатах коштував долар 98 за галон. Це рівень, якого не було з часів мого президентства, десь на рівні 2 доларів. Я думаю, ми скоро вийдемо на середню ціну 2,25. Просто хочу, щоб ви це знали, бо я постійно чую про ціни та інфляцію. А ціни знижуються, а не зростають.